Здоровенькі були. Пройшло більше двох тижнів, як наш красень з нами. Адаптувався він досить швидко, тато каже, та якби тут і народився. Ну, тут його ніхто не ображає, має дві дами і йому е, з нами комфортно. Був він приїхав до нас молодесеньким, бачив, за три тижні він вже міняється, дорослішає, стає більш зеленіша голова, і саме основне, в нього з'явилися е, білі коралі. Е, їх не було, але це є, як то кажуть, притаманне руанській качці, качурам особливо. Вони мають таку от білу полосочку на шиї, і такий він у нас зараз оперується другий пір'я, хвостик в нього вже там підкручується чуть-чуть, е, виросте він більший, як то кажуть, стане зможніший і буде вже залицятися до наших качечок. Стає справжнім мужчинкою. Наша качечка була в стайні, я сьогодні її прийшов, десь її на потоці нема. Вона там чомусь сиділа біля білого старого качура. Кажу, ходи на вулицю, там на потічку чекає тебе твій легінь. Е, взяв її в руки, е, щоб вона була такою аж важкою, як е, собі думаєш по вигляду, е, я би не сказав. Е, думаю, що може три кілограми має, ну плюс-мінус, десь в тому районі. Це так на око, треба все поважити, я не важу. Виглядають вони масивними, е, мають вони такі жирові складки, як гусей холмогорів. Там було відео, як я тільки його привіз, багато було коментарів з порадами, своїми баченнями щодо даної породи руанської качки. Я вам всім щиро дякую, що ділились своїм досвідом, хтось своїми зауваженнями, плюсами, мінусами. Це є досить важливо, і на що я буду зважати під час розведення цієї породи, ну, тобто тестування цієї породи на власному господарстві. Багато хто каже, що в них проблема з оплодом, поганий оплід, хтось каже, що нормальний оплід, дуже хвалили, що смачне м'ясо. Ну, не знаю, ми на м'ясо не пробували, по оплоду також ми не пробували, то все нас чекає попереду. Там навіть писали, що краще вони, коли паруються на водоймі, тоді більший відсоток заплідненості. Це також ми перевіримо, тому що у нас водойма є. Думаю, доживемо, будемо живі, здорові до весни, доживемо, все буде гаразд, Бог поможе нам. І перевіримо це вже, як буде відбуватися. Буде в нас ось ця пара чиста, і лишається в нас ця качечка, все ж таки чорна в нас лишається. Е, якщо мені вийде відділяти, буду відділяти їх, е, ну, яйця окремо від тої, від тої. І будемо закладати чи в інкубатор, чи під квочку. Будемо бачити вже, як у нас з цього вийде. Так, е, Поговоримо трохи про качок взагалі крякалок, тому що в нас їх мало. Ну, ми ними не займалися колись давно-давним дитинстві. Баба тримала, тримала звичайних, не любили їх через те, що вони роблять болото, і дуже вони галасливі і страшенно хочуть їсти. Бігали від потічка і зразу до корита. Перечитав я про монітори в інтернеті про ці породи, щоб вони були такі дуже супер-пупер ваговики. У порівнянні з, з мускусами я цього вам сказати не можу, але в середньому чомусь виділяють п'ять м'ясних порід, їх називають чомусь м'ясними, ну чомусь, бо значить вони такі є. Серед них є сіра українська, це треба подивитися в інтернеті, тому що я не бачив і не знаю, як вона навіть виглядає. Пекінська качка, пекінською качкою колись в нас була, як я був малим, були в нас пекінські качки, ними ми задоволені і були тоді, то потім вже поговоримо про них. Але пекінську качку в нас, пекінські качки в нас колись були. Це біла качка, велика, масивна, хороша. Є чорна білогруда, це звичайно зелена качка з білою грудкою, мускусна качка. О, бачите, мускусів теж відносять до ваговиків. Ось у нас тут і мускуси, заодно ми подивимося і на них. І чому на п'ятому місці, ну, може так просто по е, пріоритетності розкладав, або просто автор розкладав, хто там складав цю класифікацію, пріоритетність, верніше, по качках, що руанська качка на п'ятому місці. В списку, верніше, найкращих. Щоб всі ті качки відоб... ну, якось по цьому, по вагових категоріях одне від одного були кращими, я навіть би не міг сказати, тому що я читав, що сіра українська в середньому це доросла качка має три-чотири кілограми. три-чотири кілограми це не є так дуже багато, але всі хвалять в тих качках делікатесне м'ясо, що м'ясо досить хороше, і через е, смак м'яса ось ці крякалки такі дуже потужні. Не потужні, а люди їх тримають. Пише, що три-чотири кілограми це має вага доросла качка е, сіра українська, е, пекінська має три з половиною-чотири кілограми. Ну, пекінську тесту, як тестував, колись я був малим, у нас була пекінська качка, там десь навіть і писало, що е, пекінці непритаманна насиджуваність, але у нас вони тоді сиділи скажено. Це була біла велика качка, потужна, без жирової складки, та як руанська качка має там на животі і грудка така велика. Але качки були жовті тушки, гарні, великі і смачні. І вони в нас самі сиділи і висиджували каченят. Навіть таке було, що вони сиділи і не втікали з гнізда, їх треба було знімати, вона далі лізла, тобі не боялася. Такі були плюс-мінус, можна сказати, ручними.
То по пекінці, от колись би ще би, якщо б я хотів якихось качок з крякалок, то я би, наприклад, пекінку би також собі попробував, але ну, попробував розвести, вірніше. Але зараз руанців завів, тому що з руанцями ще не працював, а пекінку я вже бачив, яка вона виглядає, і тобто вже так не дуже буде цікаво. Так, сіра, сіра українська, я як говорив за чорну білу груду, то що тут пише і розказують, то там теж, ну, що вона невелика, що в дорослому віці в середньому теж три з половиною-чотири кілограми. Ну, так же само все, як, як всі стандартні, нема там, щоб було шість-сім кілограмів, так як мускуси, качка мускусна там в середньому йде вага її, цей, йде вага її качки, ну, в нас від чотирьох до чотирьох і шість кілограмів, що у нас такі були дуже потужні, а качурі в нас вісім плюс, це річні. Молоді качурики там в віці п'ять місяців на звичайних кормах у нас виростали по п'ять з половиною, шість кілограмів, так в середньому від п'яти до шести з половиною кілограмів. Це були наші качурики у віці чотири місяці, п'ять місяців, там вже шість кілограмів качур важив. Ну, в середньому десь так. Це на звичайних кормах молодий селезень. Крякалок в нас не було, тому я щось тут сказати не можу, але якщо взяти по вазі ті, що я руанців в качечку сьогодні ніс, ну, відповідає опису три-чотири кілограми, я думаю, що вона точно має. Різна, різна література пише по-різному, тобто на щось спиратися і відштовхуватися від чогось одного не варто, тому що треба все, як то кажуть, переконатися на власному досвіді або почути відгуки від людей, які займаються качками чи тримають качок. Ну і ще треба зважати на те, чим вони їх годують. Якщо вони годують якимись комбікормами, щоб вони швидше набирали ваги, то зовсім інша справа. Якщо у вас там буряк і мелене зерно, як то кажуть, і вигул, і трава, ну, відповідно, качка буде набирати трошки менше, ніж е, цей, ніж та, що годована комбікормом, чи на кукурудзі одні сидить. Е, ну, по-різному буває. Таке, то вже все, все залежить від того, хто скільки, чим, як хто годує. Там, хто бачив відео зваження наших гусей, ті гуси, які в нас на низу були, важать в середньому пів кілограма, кілограм більше, ніж ті гуси, які були на верхньому подвір'ї. Чому? Тому що на верхньому подвір'ї дали зранку їсти, вечором чуть-чуть сипнули, і вони собі сидять, нікому не заважають і попід ноги не бігають. А ті, що на нижньому подвір'ї, то з качками, завжди прибігають, завжди гелгочуть і просять їсти, відповідно, частіше їли, і тому більша в них була вага. Ну і руанська качка, пишуть, що молодняк у віці два місяці важить приблизно два з половиною кілограми. Не знаю, не можу нічого вам розказати. Це Можуть підтвердити ті люди, які давали коментарі, які мають ці качки і тримають. Це, я думаю, ви можете вже тут підказати, чи це правда, чи ні, чи що література пише. Ну і пише, що в середньому великої, це все середня така вага, що дорослі особини мають три, теж три з половиною — чотири кілограми. Тож бачимо, серед тих всіх п'ять порід, які я тільки що називав про м'ясні породи качок, ми говорили: сіра українська, пекінська, чорна білогруда, мускусна качка і руанська. Але по смаку от м'ясо мускусної качки нам дуже подобається. Навіть бульйончики з мускусної качки більше мені смачніші, ніж курячі. Вони чистіші, чистенькі, і, ну, по смаку зовсім різниця. М'ясо в них ніжне, гарне, переконався, люблю качине м'ясо, особливо з молодих качурів чи качечок, ми собі залишаємо, як то кажуть, якщо є можливість, то прибираємо собі на м'ясце. От. Не знаю, трошки погано видно, напевно. О, присвітили. Ось така наша качечка. Мені подобається її колір такої дикої. Коротко ми так пробіглися по породах качок. Я їх не тримав всіх, як я казав, тільки пекінську, мускусну і тепер у нас от руанська качка. <clears throat> А ті решта породи, про які ми говорили, про сіру і про чорну білогруду, в мене не було, не можу я тут нічого вам розказати конкретно, як воно на ділі. Про руанців потім поділимося, як будемо їх тримати в себе на подвір'ї, будемо бачити. Мені спостерігати за ними, як вони будуть рости по оплоду і по їхній красі. Ну, краса їхня переважає, як то кажуть, краса бере перше, тому що зустрічають по одязі, а проважають по розуму. От який наш селезень. Ціна на них не є мала. По такій ціні я продаю мускусних качурів, ну, але по вазі е, в селезні мускусні на ту ціну важчі за, були за цього качура. За них, ну, ціна на, на руанців всюди одинакова. То не те, що хтось продає дорожче, хтось дешевше. Якщо птиця хороша, відповідно, вона коштує відповідних їй грошей. Але краще не скупитися, як то кажуть, підтягнутися і по можливості взяти щось собі хороше, чим потім виводити з гіршого краще. Так, качечки хай собі відпочивають, а ми йдемо до праці. Ну, покажися ще тут. Ну, погане відео, не вибачайте за якість. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Опа. Холодно, руки трясуться, тому телефон скаче.